Чужі лахміття – мудра притча. Якось одна людина стала публічно ображати Омара Хаяма. Ти безбожник, ти п'яниця, ти злодій. У відповідь на це Хаям лише посміхнувся. За цією сценою спостерігав одягнений за останньою модою чепурунок у шовкових шароварах. Та й запитав в Хаяма: «Як же ти можеш терпіти такі образи? Невже тобі не прикро?» Хаям знову посміхнувся і сказав: «Ходімо зі мною». Щеголь пройшов за ним у запилену комірчину. Хаям запалив скіпку і почав ритися у скрині, у якій знайшов зовсім нікчемний старий халат. Кинув його чепурунові і сказав: «Приміряй, це тобі підстать». Чоловік упіймав халат, оглянув його і обурився. «Навіщо мені це брудне лахміття? Я наче пристойно одягнений, а ось ти, мабуть, здурів». І кинув халат назад. «Ось бачиш, – сказав Хаям, – ти не захотів приміряти лахміття. Так само і я не став приміряти ті брудні слова, які мені шпурнули. Чужий негатив залишається чужим, поки ми самі не вирішуємо його прийняти. Потрібно полюбити все довкола, не звертати уваги на негатив. Бути щасливим означає бути розумним. Ось вам така мудра притча. І якщо вона вам сподобалась, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, тому що в нас є дуже багато цікавих та мудрих історій, які допоможуть вам у житті. До зустрічі на каналі Українська аудіотека.